Усім привіт! Мої щирі вітання усім шанувальникам рукоділля. І ось уже підійшов до завершення квітневий тиждень стартів, і ви зараз на екрані бачите мої квітневі старти. І сьогодні наше відео буде у форматі «Руки в кадрі», щоб якомога більше показати свої процесики, які мені вдалося, з якими мені вдалося відстартувати. Отож, перший процес – це така літня футболочка, блузочка з ажурним рукавом, з таким розрізом попереду. Тут у мене такий росток, я його робила вперше, і він зараз ніби так якось виглядає не зовсім доречно, але коли одягнути, воно досить так непогано сідає, і я так думаю, чим більше я вив'язую, він так більше вирівнюється. І для літньої кофтинки досить так непогано. Отож, в'яжу я цю літню футболочку, вона буде на короткий рукав, такий трошки довший, але короткий, із ниточки, з якою у мене любов з першого погляду або з першої петельки. Це від Yarnart Jeans Crazy. Ниточка доволі всім знайома, відома, але до моїх рук вона потрапила вперше. Це подаруночок, і я шкодую, що я не була знайома з нею раніше. Отож, це ниточка 55% котону та 45% поліакрилу. І вив'язавши буквально перших два рядки, я вже закохалася і в процес, і в те, що виходить, тому що, крім того, що гарні такі ніжні кольори, сама нитка має ніби таке якесь оксамитове покриття. Ну, так мені здається, і це додає якоїсь такої ще більше ніжності. І процес захопливий, йде швидко, і навіть не хотілося відриватися від нього, але захотілося ще трошки постартувати. Отож, я думаю, що магічному кубику буде випадати цей процес. Не знаю ще, під яким номером я собі його поставлю. І тому маю дуже великі надії, що цей процес дуже добре просунеться, можливо, і завершиться. Отож, мій перший старт. Наступний старт, я би сказала, що це вже навіть не зовсім старт, а рестарт, тому що хто спостерігає за моїми відео, то, напевно, вже бачили, Цю нитку. Це еко-норка або шкірка норки, як її по-іншому називають. В мене вже був процес відв'язаний аж буквально спинка, і навіть я почала перед, але ну, попри те, що мені найбільше сподобалося, коли в'язати аж у 4 нитки цю норку, тому що виходить воно дійсно як хутро. Але ну, таке трохи було забите полотно, тому я почала щось комбінувати і підібрала до цієї норочки, я підібрала ось таку ниточку мохеру. І на відео вони так досить відрізняються, а в житті вони, ну, майже суттєвої такої різниці в кольорі немає. Я думала поєднувати, ну, давати 3 нитки норки, а одну мохеру, але знову ж таки щось не те, не те, не те. Ну, напевно, багато хто мене зрозуміє, бо вже ти собі щось там придумав, надумав би в голову, то ти собі вже важко відступити від цього. І тоді мені прийшла ідея, адже ми бачимо, є зараз такі кардигани, коли вони вив'язані ось такими смугами, такими секціями. І ну, це навіть є такі шубки, які називають гусенички. Звичайно, це не зовсім те, тому що вони справді там хутряні, хоча хутро також, напевно, здебільшого не є натуральним, але це і добре, тому що <laughs> не страждають тваринки. І вирішила я давати такими секціями, такими смугами. Отже, це за задумом має бути або такий жакет, або короткий кардиган, який можна одягнути зверху на плаття, чи навіть десь там до штанів, коли якась буде погода така, що трохи холодніше, тому що <clears throat> зараз весна так вже по повній розгулялася, погода дуже гарна, сонячна, але ну, весна ще любить показати свій характер, тому ми не можемо гарантувати, що повністю вже буде таке тепло, тому таку кофтинку здалося мати. Отож, надіюся, що планую я вив'язати повністю тіло до підрізів, до рукавів, окремо рукави, тоді об'єднати все це разом і в'язати вже регланом знизу. Ну, комірець нам, мабуть, стійка, не знаю, якось я придумаю, як її оформити у цьому виконанні норки. Отож, це мій наступний старт. І, напевно, я собі його у магічному кубику візьму номером 1, хоча кубик – це є кубик, він собі як захоче, так буде випадати, але ну, пріоритет я ставлю на нього, тому що ще Ну, здалося до кінця місяця справитися, можливо, до свят. І наступний третій мій старт, це дуже маленький старт, але старт відбувся, і я покладаю теж надії на магічний кубик. Це другий манжет до чоловічої вишиванки, яку я вишиваю червоними нитками по чорному. І процес зрухався з місця, і цьому я дуже рада. Отож, такі мої квітневі старти, я ними дуже задоволена, тому що вже з'явилися якісь роботи на дворі, на клумбах, на грядках, сонечко кличе на двір, але я більш як впевнена, що більшість дівчаток, які люблять в'язати, які займаються рукоділлям, для нас немає якоїсь особливої пори року. Так, взимку, звичайно, більше для цього є часу, тому що довгі вечори, але літо – це не перешкода для того, щоб в'язати. Ну і, як завжди, я бажаю нам усім миру і спокою. Не просто миру і спокою, а переможного миру, переможного спокою. А решта нам під силу. Отож, дякую тим, хто переглядає мої відео, переглядає і відео інших дівчаток, завжди покликання на їхні відео, на їхні канали, на їхні чати я залишаю у інфобоксі під відео і заохочую всіх переглядати, підтримувати. А ми з вами зустрінемося у наступних моїх звітах по інших спільниках. Па-па!